У війні Росії проти України є одне з найбільш огидних явищ — це так звані пацифісти, тобто ті люди, які називаються пацифістами. Це ті, які пропагандують любов е, до ворогів, так звану, прощення ворогів, оперують вирваними з контекста місцями писання, словами Ісуса Христа, вдало маніпулюють дуже так нахабно цими місцями писання. І знаєте, це найбільш огидна категорія людей, тому що це ті люди, які під час зґвалтування вони е, зв'язують руки жертви, вони тримають жертву за руки, не дають їй чинити спротив, поки її гвалтують. І це, це ті люди, які зараз звертаються до України і закликають її дивитися в своє серце, не мати ненависті до ворогів, не чинити спротив, любити, прощати і сподіватися, що Бог нас врятує. Тобто не, не захищатися зброєю, а, а так духовно дуже пояснюють, що треба насправді по писанню, треба сподіватися на Господа, а не на Збройні сили. Це дуже огидно, це дуже підла позиція. Це люди насправді не є пацифістами, тому що справжні пацифісти – це ті росіяни, які протестують проти війни, які самі е, тікають, які ховаються від мобілізації, які втікають з країни, які відмовляються приймати участь в цьому, в цьому, в цій нечистоті, в цьому, в цих злочинах. Оце є пацифісти. Це люди, які кидають зброю, здаються нашим Збройним силам в полон. Ось це пацифісти. А ця категорія людей – це колаборанти. Це релігійні колаборанти, які намагаються зв'язати руки українцям, щоб не чинити спротив. Вони звертаються тільки до українців, у них немає звернень до росіян, до росіян нема претензій. Тому що росіяни – це ті вороги, яких треба любити. А українці – це ті погані, неправильні такі віруючі, які мали би любити ворогів, але вони не виконують цю, цю заповідь. Це дуже огидно. Ці люди, вони є співучасниками, і на їх руках теж є кров. Вони ті, які зв'язували руки українцям, які зневажали, принижували позицію українців, праведну позицію як жертви. І ці люди будуть засуджені.